Всесвітній день тварин приніс нам воістину зоологічне кіно з серії «В мире животных» з багатомільйонним бюджетом.
Гроші на ліжку і слідчі у спальні. Так розпочався ранок у сім'ї хмельницьких чиновників. Майже 6 мільйонів доларів готівкою вдома і ще 100 тисяч на роботі. Усе це правоохоронці знайшли під час обшуків очільниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи МСЕК та її сина-посадовця пенсійного фонду.
Оперативно виявилося, що ось ця голова Хмельницької МСЕК, тобто органу, який встановлює інвалідність, це шановна пані Тетяна Крупа, депутатка Хмельницької обласної ради від «Слуги народу». І так само оперативненько обласна організація «Слуги народу» викотила заяву про те, що це все неприпустимо, що масштаби цинізму і відчуття відірваності від реальності, і що будуть ініціювати відкликання цієї особи за народною ініціативою. І наголосили, що ця особа є депутаткою від партії, але не є членкинею партії. Це важливий нюанс, бо, бачите, обрана вона від партії «Слуга народу», у фракції вона «Слуги народу» і зелений прапорець «Слуги народу» у неї на робочому місці є, але вона не є в партії. І тому не зовсім праві оце журналісти німецького Die Welt, які написали, що ця жінка є членкинею президентської партії. Неакуратно працюють німецькі журналісти, не розбираються в українських нюансах. Ще й так підкреслили, бачите, що з президентської партії намагаються очорнити нам Володимира Зеленського через людину, яку він цілком імовірно навіть в житті ніколи і не зустрічав. Хіба він повинен нести за неї відповідальність? Якщо у вас на повному серйозі виникає ось таке запитання, то я вам на повному серйозі відповім. Так, Володимир Зеленський тут має нести політичну відповідальність. І якщо у вас виникає запитання чому, то я поясню. Давайте трішки повернемося до нашого минулого до повномасштабного життя у 2020 рік, коли у нас відбувалися місцеві вибори. 6 серпня 2020 року партія «Слуга народу» повідомляє, що розпочинає перший етап виборчої кампанії під гаслом «Україна – це ти». Через 2,5 тижні президент Володимир Зеленський на День Незалежності виступає з промовою, в яку з нічев'я вкручує пряму передвиборчу агітацію.
Кому ж вершити розвиток кожного регіону? Тільки тобі, господарю своєї землі. Бо Україна – це ти. Україна починається з тебе.
Незабаром розпочинається всеукраїнський тур Володимира Зеленського. Він їздить по регіонах, начебто для того, щоб інспектувати велике будівництво.
І у всіх регіонах він виступає з промовами за пюпітрами з не просто партійною, а прямо передвиборчою символікою, з брендом «Зе місцеві», в тому числі і у Хмельницькому у вересні 2020-го.
Я завжди буду це робити. Для мене немає значення робити це в рамках повноважень президента чи обов'язків просто людини.
Це відео з офіційного YouTube-каналу Офісу президента, опубліковане під назвою «Президент з робочою поїздкою на Хмельниччині». І ось так, чи то в рамках повноважень президента, чи то обов'язків просто людини, Володимир Зеленський займався відвертою передвиборчою агітацією, представляв головних кандидатів на місцевих виборах у регіоні.
Найважливіше, щоб не люди хотіли звідси поїхати кудись, а ми, люди, які живуть в столиці, хотіли приїхати до вас.
Так, це було зловживанням, так, це був адміністративний ресурс, так, це було креативним витрачанням бюджетних, бо не за свої ж особисті Володимир Зеленський їздив у всі ці робочі поїздки, бюджетних коштів для ведення передвиборчої агітації за одну конкретну політичну силу. І так, в такий спосіб Володимир Зеленський взяв на себе відповідальність за команди «Слуги народу» на місцях, в тому числі і за шановну пані Тетяну Крупу. Чи президент Зеленський хоч раз в житті особисто фізично зустрічав Тетяну Крупу? Та цілком можливо, що ні. Чи міг він взагалі особисто познайомитися з усіма кандидатами від «Слуги народу» на місцевих виборах? Та теж зрозуміло, що ні. Чи міг він принаймні їх всіх перевірити? Теж ясно, що ні. І саме тому те, чим Володимир Зеленський займався у 2020 році, оця його включеність у передвиборчу агітацію – це вершина безвідповідальності. І саме тому президент не має і не може такого робити. Але якщо вже вирішив таке робити, якщо вже вирішив скористатися своїм рейтингом і своєю популярністю для того, щоб поставити максимум зелених прапорців по місцевих радах, ну що ж, тоді вигрібай репутаційні наслідки. І в цьому сенсі Die Welt своєю неточністю потрапляє просто в точку. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і далі у моєму суб'єктивному блозі про українську політику і українських політиків будемо говорити про іще одного забрендованого Володимиром Зеленським депутата і про мій новий фільм розслідування, який вже незабаром вийде на екран. Зараз якраз хороший момент для того, щоб підписатися на цей канал, якщо ви ще досі цього не зробили, поки лунає офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Забрендований народний депутат, про якого я хочу далі поговорити, це Артем Дмитрук, обраний до Верховної Ради у 2019 році на мажоритарному окрузі в Одесі від партії «Слуга народу». Він також нерозривно пов'язаний з президентом Володимиром Зеленським, бо вся його тодішня передвиборча програма – це клятва у вірності президенту. Вона навіть починається словами «Я в команді президента України Володимира Зеленського». Ну, був в команді, а тепер у Лондоні. Там у Лондоні Дмитрука знайшов Максим Опанасенко із Bihus Info. Цього тижня він опублікував загалом чудове осінт-розслідування, побудоване в основному на інстасторіс самого Дмитрука і його дружини, і завершується воно чітким встановленням місця, де Дмитрук у нас зараз жиє.
Це житловий комплекс Каскад Карт. Виглядає він так круто він виглядає. Новий і страшенно дорогий. За двокімнатні квартири тут зараз просять по 850 тисяч фунтів. Оренда потягне тисяч на 5 фунтів на місяць.
Не факт, звісно, що народний депутат Дмитрук в заочному змаганні бабла перемагає обласну депутатку Тетяну Крупу, але без бою теж не здається. І в цьому немає особливого сюрпризу. Нещодавно Дмитрук сам обмовився, який ресурс потрібен для того, щоби виїхати зараз з України.
Что же касается вашего вопроса, того, что возможен ли сценарий полностью закрытия страны, послушайте, ну так он уже есть. Он уже есть. Сегодня выезжают только те, у кого есть большие деньги.
А ще особливо в Лондон жити в крутому ЖК виїжджають ті, в кого є великі гроші. Лише цікаво, що саме стало для Дмитрука джерелом цих коштів? Чи то мандат народного депутата, чи то все-таки мандат іподиякона УПЦ МП, чи то поєднання першого з другим. В матеріалі Bihus Info є ще доволі багато чого цікавого, зокрема, ознаки того, що втеча Дмитрука до Лондона була зовсім не такою раптовою і спонтанною, як він це намагався представити, і що місцину підготували собі заздалегідь. Але знаєте, я оце все дивився, і мене не покидало певне почуття дежавю, тому що це або дуже схоже на це ж було вже. Пам'ятаєте, як у 2022 році у нас втекло інше проросійське одоробло з Верховної Ради – нардеп Ілля Кива? Тоді, у червні того ж року, Вадим Коршенко із Bihus Info встановив, де саме в Росії Кива облаштував собі лігво. І теж завдяки відосикам самого Киви.
Воно розташоване на території котеджного містечка Агаларов Естейт. Після рашистського вторгнення Кива зняв не одне відео з ялинками на фоні. Є ще таке. Тут можна побачити зелений паркан з профнастилу. На Google мапі такий же видно у західній частині того ж котеджного містечка Агаларов Естейт.
Тут також помітні характерні ліхтарі вуличного освітлення.
І от чим історія Киви закінчилася, ну ви точно пам'ятаєте.
Всем привет. Воскрес!
Я не кажу, що історія Артема Дмитрука закінчиться так само. Бодай тому, що, розумієте, ну навіть територіально одна справа Підмосков'я, а інша справа центр Лондона. І я навіть не закликаю до того, щоб вона закінчилася так само. Але погодьтеся, ну от станом на зараз, яка яскрава паралель? Ну, але повернімося до питань відповідальності. Бо за те, що ми в принципі сьогодні знаємо, хто такий Артем Дмитрук, ми також повинні дякувати президенту Володимиру Зеленському. Бо саме під його крилом у 2019 році Дмитрук потрапив до Верховної Ради, нехай і так само, як і шановна пані Крупа, безпартійним, якщо цей нюанс для вас важливий. Може, багато хто зараз скаже, що от не на часі просто зараз президенту пред'являти ще й цей варіант політичної відповідальності. І може навіть той багато хто десь почасти буде правий. Але ми маємо пам'ятати, бо репутація, і в тому числі репутація політична, це питання пам'яті. І тому, саме тому я нагадав сьогодні і про 2019, і про 2020 роки. Бо колись настане час голосувати, і тоді пам'ять буде критично важливою. Так, зараз є важливіші речі, ніж політика і корупція. Це війна і усе, що з нею пов'язано. І хтось може мені закинути, так а чого ж ти тоді тут буквально щотижня тільки про політику і про корупцію торочиш? Я роблю це тому, що політика і корупція є важливими, дуже важливими, але вони не є найважливішими. Тим, що є найважливішим, я займаюся левову частку свого часу. Разом із колегами із The Kyiv Independent ми робимо документальні фільми розслідування про російські воєнні злочини. Вже 17 жовтня вийде мій новий фільм розслідування під назвою «Тіні на лівому березі». Це розслідування про російський окупаційний терор, який триває на лівому березі Херсонської області. І робити таке розслідування, звісно ж, було непросто, тому що немає доступу до території. І навіть люди, які звідти виїжджають, а їх дедалі менше, часто бояться говорити і з журналістами, і з документаторами, і навіть з представниками органів правопорядку, бо в них в окупації залишаються рідні та близькі, яким це може зашкодити. Але дещо нам таки вдалося. Нам вдалося задокументувати злочини, вдалося записати багацько насправді інтерв'ю.
Вдалося встановити імена жертв і, що особливо важливо, ідентифікувати російських злочинців. І з одним із них я навіть поговорив. Так що я запрошую вас на прем'єру у Києві. Це буде 17 жовтня о 19:00 в будинку кіно. Будемо з вами дивитися фільм, після того будемо спілкуватися, я буду відповідати на ваші запитання. Вхід безкоштовний, єдине, що потрібно, це зареєструватися, і посилання на реєстраційну форму я залишу в описі під цим відео. Приходьте, буду вам радий і буду радий з вами поспілкуватися. І ще одне. На цьому тижні, у середу ввечері, якщо нічого не зміниться і не станеться якогось форс-мажору, я планую на цьому каналі стрім зі збором на потреби Сил оборони і з розіграшем цікавого мерчу, якого досі не було. Це також можливість для спілкування, особливо з тими, хто не в Києві. Тому, якщо у вас є якісь теми, які ви хотіли би, щоб я з вами проговорив, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, я підготуюся. Ну і приєднуйтеся потім до стріму. Словом, попереду нас чекає трохи живого спілкування, а не лише моїх щотижневих монологів. І насправді це добре, я цьому радий. Дякую, що ви є, що дивитеся, що підтримуєте, і прошу вас, пам'ятайте підтримувати також наші сили оборони. Ну і до зустрічі! Слава Україні!
Бандера між вогні. Настане нова ера без чортів. Я офігів, Валера, офігів. Я тупо офігів. Валера, я офігів. З такими друзями не треба й ворогів. Гвантанамера поміж блокпостів. До чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. На канал підпишись і дзвіночок постав.